В загальному дуже співчуваю людям, які в Києві вийшли на протест і думають, що вони просто вийдуть і щось поміняють. Ви нічого не поміняєте. Я вам просто поясню одну вагому річ. Майдан був у дві тисячі п'ятому, дві тисячі чотирнадцятому-тринадцятому році був другий раз. У двадцять п'ятому році до цього не допустить Зеленський, і я вам поясню чого. Тому що цей протест реально, чесно, не має смислу. Ось чому приклад. Просто зрозумійте, в НАБУ це просто тупорила контора підарасів. Сука, кожен другий набушник — це йобаний чорт. Він, сука, краде гроші на кожному шагу. Якого хуя набушники по Києву на Ламборджині їздять? Ви що, сука, угораєте нахуй? Потім на нас дивиться їбаний Трамп, їбана, блядь, Урсула он фон дер Ляєн, блядь, як її там, дивиться і каже: ніхуя вас, чиновник, сімдесят тисяч гривень зарплати, це навіть не дві тисячі доларів. Ламборджині їздить нахуй, ви що, сука? Де ви дивитесь, долбойоби йобані, нахуй? Кожен другий, сука, там вор йобаний. Понятне діло, що їх закривають, нахуй. Понятне діло, що їх взяли під контроль. Ви, ви прикалуєтеся, це нахуй треба було реформувати, як тільки це Порошенко створив, цей дебіл йобаний. Нам сказали створіть антикорупційне бюро, ми створили хуй пойми що нахуй. Чорт на чорті, блядь, крадун на крадуні. Візьміть ви краще ті гроші, тих дев'ять мільярдів на дрони дайте, блядь, а не тим долбойобам нахуй. І не знаю, підіть їх мобілізуйте к єбені матері, бо тому що, ну, сука, дев'ять мільярдів, нахуй, я би за дев'ять мільярдів, нахуй, не знаю, би пішов би собі їх, блядь, би в жопу засунув. Ну, піздець, дев'ять мільярдів, ну, ви, ви, ви коли ви бачили хоча б мільйон доларів, а тут дев'ять мільярдів доларів, розумієте? Ну, це ж просто пізда. А вони реально просто ні одного чиновника не посадили в нас, всі, сука, як крали, так і крадуть, і ви думаєте, що, блядь, що вони, якщо лишаться при владі, вони щось поміняють. Ніхуя не поміняють. Просто це зрозумійте. Це або якщо зараз просто під шумок через силу це зроблять, просто переламають к єбеній матері ту систему, або ніхуя з цього не буде. І ви будете як були в говні, так і будете сидіти в тому гамні, нахуй. Реально, блядь, ну ви тупі кастрюлі, нахуй. Підіть чайник, сука, поставте кави випийте, бо у вас, походу, блядь, гемоглобін упав. Сука, ну скільки можна, нахуй? Якщо буде ще один Майдан, нахуй, обіцяю, що прийду і лачену наплюю в їбало, чорт поганий, нахуй, людей агітує.